День, малята. Послухайте загадку. Взимку і влітку зеленого кольору. Я сподіваюся, що ви здогадалися, що це ялиночка. Подивіться, яка гарна ялиночка. Що є у ялиночки? Стовбур, гілочки. На гілочках, подивіться, є такі листочки незвичайні. Вони що? Це голочки, так? Це такі листочки у нашої ялинки. Тому наша ялиночка взимку і влітку зеленого кольору. Вона не скидає, як інші дерева, свої листочки. Ще на ялинці бувають шишки. Вона якого зеленого кольору, і на свята її що прикрашають. І це в нас стає різдвяна гарна ялиночка. Запам'ятали, що є у ялиночки? Стовбур. Яка вона у нас висока, є гілочки, на гілочках є голочки замість листочків. Ось така гарна ялиночка вам сподобалась? До побачення!